Всіх вітаю, з вами Марія, і гарного вам перегляду, приємного і смачної вам кави. І давайте розглядати важливі події тижня. Швиденько з вами пройдемось по філіжанці, побачимо, що вона нам намалює, про що буде попереджати. Так, особисте життя. Дивіться, в когось з вас, не у всіх, в когось з вас буде сварка сімейна через третю людину. Тут, знаєте, людина як сунеться у ваші відносини зі своїми якимись правилами. І буде потім дуже радіти, що у вас так, знаєте, щось десь не так пішло. Будьте дуже уважні, бо чоловік мені показаний, він дуже розлютиться. Він дуже буде в цій ситуації, знаєте, от аж злякає жінку. От як, як поводитись буде. Хоча насправді ви так зазвичай, якщо жінка дивиться, сприймаєте цю людину, ну, такою більш спокійною. Потім для когось з вас врівноважити треба ситуацію. Зараз хвилинку. Більш ставлення свого. Знаєте, от тут більш не сама по собі ситуація, ну, якась там вона для вас погана чи хороша. Саме по собі ставлення. Тут з матеріальними якимись справами воно пов'язане. Ну, наприклад, витрати, якісь планування, да, що треба купити, де купити, за які гроші. От тут ставлення, бо тут мені показане, знаєте, коли людина злиться, коли будь-яка витрата доводить до сказу. Це може бути хтось у вас в сім'ї. І, ну, якось вам треба буде в цій ситуації, як знаєте, от зуміти з людиною, ну, якось так себе повести. Потім чоловік показаний, питання якесь ставить жінці. У жінки так аж очі так трошки збільшуються, що вона навіть і не знає, як йому на те питання відповісти. Роз... Тут більш, знаєте, от стосовно новини якоїсь.
Він щось почув, він щось собі там, цю новину якось він її собі зрозумів по-своєму. І от все ж таки вирішив з вами її обговорити. Як тут родина, як знаєте, от в цій ситуації, як взагалі-то вся родина приймає участь. Так, ну будуть якось всі разом розглядати. Захист для когось з вас показаний, як знаєте, витрачаєте гроші на захист. Ну, це можуть бути донати так показані, це, знаєте, от це кожен з вас якось сам по собі це все знає. Я не буду тут дуже розглядати. Потім ось тут показана людина, яка шукає інформацію про допомогу певній людині. Знаєте, якось затягнутий час, затягнуте взагалі, от знаєте, як треба було б раніше поспілкуватись, треба було б прояснити ситуацію. Людина на один строк затягнула, ну, наприклад, на один тиждень, чи то треба було б ще раніше, на день раніше поспілкуватись. Ну, от якась така ситуація, коли воно було б вдалим, якби раніше. Ось так. Ну, добре, далі дивимось. Так, ось тут. По перспективах цього тижня планую, тут буде ідея з кимсь зустрітись. Зустрічайтесь обов'язково, бо це дуже корисним для вас буде це те спілкування. Там якусь таку ідею від людини почуєте, і вам та ідея, ну, вона така цікава буде. Її б втілювати в життя. Потім ось тут новина на цьому тижні прийде, яка, от я бачу, просто люди посміхаються цій новині, вони її так якось сприймають, знаєте, як нібито, ну і дурня, ну як таке можна було вигадати? Ну, я так розумію, наші сусіди будуть нас розважати чимось.
Потім по перспективах все ж таки цієї філіжанки трошки буде ситуація, знаєте, яку б треба б розглянути. Чоловік та жінка, вони нібито й дивляться в один бік, але питання, яке от виникло, воно треба б, знаєте, ну, поспіхом тут не вирішиш його, тут треба буде покоперсатись, пошукати відповідь. Але двадцять третє число тут або двадцять третій рік, от це питання, яке треба буде в рамках або до кінця року вирішити, або до двадцять третього числа вирішити. Питання робоче, питання, може, для когось воно з соціумом буде пов'язано, з якимись законами, з чимось таким, але ж це те, що дає зміни, і це те, що от не вийде проігнорувати, це те, що треба буде зробити так, як слід. Бо хвилювання буде, якщо не, ну, знаєте, якщо ми не можемо це ігнорувати, бо, ну, не можна. І тут просто люди будуть думати, як це втілити в життя. Але я так розумію, якщо це показано філіжанкою, ну, я от уже бачу, що зроблять щось там, зрозуміють для себе. Ага, тут бачу, що третя людина підключається з якимись інструментами, ну, які будуть корисні в цій ситуації, ну, тобто зроблять. Потім далі бачимо все ж таки великі зміни на цьому тижні, зміни. Тут, як знаєте, поступово-поступово просування вперед або для когось вгору. І, знаєте, люди, які тікають, про когось будете знати, що деякі люди тікають, тікають через ті зміни, які входять в їх життя. Вони не готові, вони не таке не зголошувались, на хіба воно їм треба, і вони тікають. Будете чути про таке. Будуть тікати там, там не тільки чоловіки тікають, там і жінки деякі будуть тікати. Хоча все ж так по-душевному було. Ну і нехай. Аби скоріше. Якісь колаборанти будуть відкриті.
Потім по роботі в когось буде е, така нарада скликатись, і будуть якісь ситуації, як з минулого обговорюватись, як треба щось доробити. Е, Для когось з вас е, приємна новина, е, зміни по здоров'ю. Ну, тут, знаєте, людина як розуміє, що і як треба. Ну, наприклад, може, треба щось попити, щось там собі, ну, зробити, підтримати себе. На цьому тижні звертайте увагу на ем, серцево-судинні е, дзвіночки, не ігноруйте їх, на сосуди голови, звертайте увагу на це, бо там щось знов ж таки змінюється, як чи погода, чи щось там, може, знов ці магнітні бурі якісь будуть. Не знаю, я не слідкую за ними, то, чесно кажучи, тут я не знаю. Ну, щось буде голова боліти. Різкі зміни чоловік, ну, маючи сили, він робить різкі зміни по роботі. Щось там, я не знаю, тут як з металом щось пов'язане. От мені, ну, як метал іде. Це як повернення в якусь ситуацію, яку треба доробити, як закінчити. Але, знаєте, чи виправити, чи доробити. Далі, що тут ще у нас показане? Ось тут показана людина, яка, знаєте, от як на двох якихось чи посадах, чи місцях втриматись хоче. Ну, наприклад, працює на двох роботах і хоче втриматись. Буде доволі така, знаєте, позиція, ну, впевнена у людини. Але є хтось, хто хотів би зіштовхнути. Ви будете ось таку ситуацію, ви будете її е, спостерігати. Ви осторонь стоїте, ви не вмішуєтесь, але вам буде цікаво, чим же воно зрештою закінчиться. Дуже когось хочуть посунути. Когось, хто вважає, що взагалі, от, ну, кого-кого, а його неможливо. Так, ну і приємні сюрпризи в особистому житті для багатьох з вас вони будуть на цьому тижні. Будете багатьох, багато хто з вас будуть відчувати себе дуже захищеними, і це теж буде, знаєте, от як заспокоїтись внутрішньо.
Ну, обговорення якихось новин, знаєте, коли ви довіряєте людині, ви знаєте людину, ви знаєте, що дурниці казати не буде, що якщо каже, то можна вірити. От з такими людьми ви будете спілкуватись чи слухати таких людей. Ну, наприклад, як це ще може бути? Виходить десь от якась новина, і ви очікуєте е, певну людину, щоб вона, наприклад, з'явилась там в телевізорі, там в новинах якось. І щоб якщо от ця новина буде підтверджена цією людиною, тоді так, я вірю. А поки я не бачу підтвердження від, ці, від саме цієї людини, дурня. От це дуже правильна позиція. Так, давайте, що, що тут ще? Для багатьох з вас буде полегшення з фінансовою ситуацією. Ну, може, зарплатню отримаєте і дійсно там найближчі <laughs> три дні <laughs> дуже легко себе почувати будете. Ну, це так, я шуткую більше. Я дуже б хотіла б, щоб у всіх у вас зарплатня була така, щоб всі тридцять один або тридцять днів дуже себе легко почувати. Так, ось тут. Ой, таке накрутить хтось з вас. Бажаючи ситуацію закінчити, ви її так заплутаєте, потім будете переробляти. Ну нічого, це то, теж досвід і, знаєте, наступного разу ви так вже не зробите нічого. Не лякайтесь і не хвилюйтесь, і не сваріть себе. От просто переробіть і все, і буде все добре. Бо потім все так світліше одразу. І, знаєте, <laughs> це теж талант, <laughs> так заплутати нічого. Зробите. Так. Хтось з жінок тут уникне доволі складної ситуації з іншою людиною, з теж більш теж з жінкою. Коли, знаєте, от вам треба було б з людиною побачитись, поспілкуватись, вам не дуже хочеться. І так складуться обставини, коли ну, от це буде як, ну, як відміна буде в цій ситуації. Воно так одне до одного буде складатись, складатись, і потім людина каже, ну давай все, от, от не цього разу. І вам так, фух, добре, <laughs> не цього разу, а там побачимо, буде інший чи ні.
І ось тут чоловік на цьому тижні дуже таку для себе важливу справу зробите хтось з чоловіків. Або це, якщо жінка слухає, то це може хтось із ваших чоловіків, там син, брат, чоловік. Ситуація, яка, знаєте, от людина як на роздоріжжі була, от не розуміла для себе, що робити, що обрати. На цьому тижні ситуація зміниться, ну і так, знаєте, питання, воно так вже буде, я б сказала, майже вирішеним. Ну, це як людина крок якийсь вже робить, може там завершення буде на наступному тижні, але ж на цьому вже хоча б буде розуміти, що до чого, як робити. Ну, от і все. На цьому я закриваю філіжанку. Я дуже дякую всім за проведений з вами час. І нехай тиждень буде максимально для вас спокійним, таким, знаєте, який принесе вам і щось корисне, чимось вас радіти будете, і чимось дивувати буде, і просто будьте і щасливі, і здорові, і все нехай буде мирно, спокійно і для вас, і для ваших родин. Побачимось, не забувайте підписуватись, якщо вам то цікаво, бо так же ж ми разом розвиваємо наш український контент. А ви ж знаєте, разом ми можемо геть усе. Всім пока!